Всім привіт! З вами Art One, і сьогодні у відео я хочу вам показати найцікавіші паки, які я відкривав ще в основному під час другої команди промо Trailblazers. Це нагороди за Вікенд Лігу, за дивізіони, всякі завдання і так далі. І таки одненького я спіймав, тому додивіться відео до кінця. А також у цьому відео буде солоденьке. Це, мабуть, те, що ми найбільше усі з вами полюбляємо, це два паки з іконами. До речі, з нового промо Центуріонів я вже теж зловив одну картку, але вона вже буде у наступному відео. Тому зараз я вам пропоную взяти участь у розіграші, в якому ви можете виграти сто тисяч монеток. Для того, щоб взяти участь у розіграші, вам необхідно залишити коментар під цим відео, у якому ви напишете «Я думаю, що тобі випав» і прізвище футболіста. Наприклад, «Я думаю, що тобі випав Гуліт». Серед усіх коментарів, що вгадали, я виберу одного переможця, який виграє сто тисяч монеток. Але, але, важливо, одна людина, один коментар. Тобто, якщо ви в одному коментарі напишете «Я вважаю, що тобі випав Гуліт», а в іншому коментарі ви напишете «Я вважаю, що тобі випав Решфорд», то ні, так не можна. Одна людина, один коментар. Результати розіграшу будуть у наступному відео, тому я вам пропоную також підписатися на канал, щоб не пропустити наступне відео з результатами. У мене є сімдесят вісім ікс два, починаємо з нього. Майкл Есьєн? А, це цей Партей. Добре, вісімдесят п'ятий рейтинг зразу, сходу. І тепер давайте відкриваємо пакети, які в нас є за Rivals. Перший. Ді Марія якийсь? Ні, це Ламела, походу, чи що. Франція. Чуамені? О, блін, а мені здається, це трохи рейтинг. Ні, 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 це, це Толісо, я думав, це якась жінка рейтингу. Сім рарних золотих гравців. Німеччина, РМ, це якісь Гнабрі? Який він там, вісімдесят четвертий, та супер. Ну, не, не, блядь, не супер, ну. Хай буде. Еріксен? Боже, як він мене заїбав вже, ну, серйозно, мільйонний раз падає. шість золотих, шість рарних, вісімдесят два плюс гарантований.
Орбан, вісімдесят третій. Ну, хоч і не вісімдесят другий. Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім. Франція. Варана давай. А, а це може бути якась жіночка високорейтингова? Ого, перший walkout на сьогодні, вісімдесят восьмий рейтинг. З паку вісімдесят плюс. Добре, супер, мені таке подобається. Добиваємо нагороди за дивізіони, дванадцять рарних золотих гравців. Ван Дейк, Ван Дейк, будь ласка. Блядь, Деліхт, я думав, що це Ван Дейк. Ах. Це міг бути Ван Дейк. <laughs> І ще один пак, останній за дивізіони. Це, яка, це така жіночка, напевно. О боже, які слабенькі нагороди за дивізіони. За п'ятдесят виграних матчів Rivals вісімдесят чотири плюс гарантований. Давай walkout. Блять, ну серйозно, вісімдесят четвертий. А де плюс? Де плюс? Де плюс? Чому вісімдесят четвертий? Де плюс? Де плюс? Останній пак за, е, за ці, за центральні матчі. Один гарантований вісімдесят два плюс продаваємий. Волкер. Блядь, тренд, як завжди. Ну, але, ну, добре, що хоча б walkout, насправді. Він тут один. О боже, скільки дублікатів. п'ятдесят п'ять ікс два плюс, надіюсь, вісімдесят п'ять плюс, надіюся. Сака? М-м-м, можливо, double буде walkout. Ні, він на колінах виїжджає, то не double. Тріп'є. Ну хуйня, хуйня. Хуйня. Хто це? Хто це? Це Арсенал. Опорник. Хто це? Це ж Райс. Вау, новий промо зловив. Ну, майже МБП, майже МБП. Шкода, що це СБЧ. Плей-офф другий ранг. Rare Mega Pack, Prime Gold Players Pack і два Small Rare Gold Players Pack. Непогано. Я надіюсь на хороший дроп. Краще, ніж до того був сьогодні. Волкер. Бля, Джеймс. О, Сент Максимен. Це пару копійок. Ще один такий пакетик, п'ять золотих рарних.
Мората? Блін, ну Мората це гамно. Ще шість золотих рарних гравців. Буде walkout хоч один. Кіпер. А, це Унай Сімон, він, здається, вісімдесят третій. Так, вісімдесят третій. І останній пак.
Сірі будні бланкнота.
І тут мене чекає якийсь класний walkout.
Мама каже, стій, відключаю тобі біль. Гама світло, це наш день.
Месі.
Починаємо все знов, ряди кодів цих знали про любов.
Блядь, Мартінес. Який він там, вісімдесят четвертий. Ну, блядь, ну хуйня, хуйня, якщо чесно.
Сонця промені б'юся, хочуть бути живі.
Типу, я хз, я стільки паків сьогодні відкрив і взагалі ні одного дро... ні одного годного не получив гравця. О, ще п'ятдесят Champions я виграв. Слухайте, то зараз pack opening ще буде. двадцять чотири рарних золотих гравця, включаючи одного вісімдесят чотири плюс гарантованого. Ну, дайте Волкера, будь ласка. Блядь, ну хоч би Трента дали, ну, су... ну, ну сука, ну який вісімдесят четвертий, ну де плюс, де цей плюс, блядь, чому вісімдесят четвертий? Чому максимум вісімдесят четвертий? Англія, Астон Вілла, ясно, блядь. Все хуйня. Ну хоча Воткінс, можливо, більш-менш грабельний, можливо. сімдесят ка, ну, в принципі, в принципі, це не найгірший пік на інформ, який міг бути. Е, то я подивлюся, зайду до тебе, що в тебе. Дембеле? Це Дем... Дембеле? Будь ласка, Дембеле, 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 сука, це Бальтімор. М-м-м, блядь. Я повірив, що це Дембеле. Блядь, як мене заскамили ea, то піздець. То піздець. А, ти маєш на, на увазі, що завтра на роботу і ти вже хочеш відпочивати сьогодні перед роботою, поняв тебе. Це Мартінес, напевно. Ууу, слухай. Слухай. Це хороший рейтинг. Це якраз для збірки ікони. Вона, напевно, нічого особливо не коштує. Але хороший рейтинг. Перша ікона в моєму клубі. І це. І це. Дивимося на мужика, давайте.
All the faces are the same.
Давай, Іспанія або Італія. Франція.
But the people still remain.
Пірес? Це Пірес? Блядь, це Пірес, клас, клас. Ну, типа, з того, що могло випасти, Пірес це досить хороший дроп. Я за нього з радістю побігаю. Єдине, що я надіюсь, в нього є якісь альтернативні позиції. Альтернативні позиції. О, правий пів. Все, це замість Саки. Це замість Саки в основу зразу я ставлю. Е, буде бігати він.
Е, Finesse Shot Playstyle Plus. Е, паси в нього хороші, technical і flair. І ще й ракетка. Слухайте. Ну, по-перше, карточка непогано виглядає. Типу, я ще подивлюся, як він в ігрі, в нього тут баланс сімдесят шість. Але е, в нього непогані плейстайли. І я фанат Арсенала, тому я, в принципі, задоволений Піресом. Ну що, дуже символічно, що перша ікона в моєму клубі. Я, я хотів, щоб це був Бекхем, то я його вже, типу, дуже довго збираю. Але, е, але бачите, як доля склалася, що Бекхем не є першою іконою в моєму клубі, а першою іконою в моєму клубі став Пірес. Легенда Арсенала. Клас. Сака, дуже дякую. Сака в мене в клубі відіграв сто сорок дев'ять матчів, тридцять три голи, шістдесят дев'ять асистів. Здавалося б, не найсильніша карточка, але мені він дуже подобався. Але твоя ера пройшла. І в моєму клубі тепер буде Роберт Пірес.
Погнали.
Давай, давай. Головне, щоб не Ян Раш. О, Франція. Це Макелеле, походу.
Ага.
Як тобі?
О, Петі, слухай.
А, Петі. чотириста шістдесят чотири тисячі. Це топ-дроп.
І він ще тебе.
Я вітаю, вітаю, вітаю. Це хороший дроп. З Піресом я вже дограв вікенд лігу. Гра йшла не дуже. На стрімі періодично появлявся кіт. Хто не знає, його звати Тіні. І у відосах він теж періодично появляється. Тому прошу любити і поважати. Ну а я знову зробив одинадцять перемог, і давайте глянемо, що мені за це випало. Все, погнали, центральний. Лівий давайте. Ендлер теж явно не коштує сто ка, але фодер це добре. І правий пік. Кіміх. Теж явно не сто ка. А, погнали Rare Players Pack. Опорник з Німеччини. Кіміх знов? О, це nice, це добре, це монетки. Це багато монеток, дякую. Ultimate Pack, бо, ну, типу, мені здається, в мене ніколи нічого топового не падало в цьому паку, тому давайте перше його. Ну, покажіть хоча б, як це промо виглядає. Я ще ні одного не бачив гравця в паці з цього промо. Я вже мільйон тих паків відкрив, ні одного гравця не бачив з промо. Мід, і вона, по-моєму, одна тут, та? Та, вона тут одна. вісімдесят п'ять ікс два. Вся надія на нього. Це знову не промо. Це, це Жота? Це вісімдесят п'ятий Жота? Блядь.
Єбать, який галімий пак. Хіба ж тут Рашфорд буде? Пиздець. І ще один пак вісімдесят п'ять ікс два за завдання. Може тут, може тут. Ну, блядь, тільки, будь ласка, не знов два вісімдесят п'ять, будь ласка. Давайте хоча б топ-рейт якийсь. Нойер? Давай, ну це походу Нойер. Який він рейтинг? вісімдесят дев'ятий? вісімдесят сьомий. І другий не walkout навіть. То хто ж там, хто ж там затаївся у нас вісімдесят п'ятий рейтинг? Бону. Піздець. Ну і нагороди, ну і нагороди. Ви, напевно, зараз таки думаєте: Артеме, а де, власне, той TrailBlazer, якого ти обіцяв, що тобі випав у паці? Це що був, Райс в ес бе че? Ні. Після Вікенд Ліги я відкривав ще багато паків, багато піків, і мені ну ніде не падало то кляте промо, поки я не відкрив пак з одним рарним золотим гравцем, який я навіть не записував на відео, а вже постфактум записав у PlayStation. Так, це всього лиш якийсь авандер вісімдесят третього рейтингу, але промо є промо, а я вже думав, що мені нічого не випаде з нього, тому, ну, хоч щось. На цьому у мене все. Беріть участь у розіграші, чекайте наступного відео, бувайте здорові, розчісуйте брові, все буде Україна, пока!